Вітаю, колеги! Я Олександр Артеменко, presale інженер з кібербезпеки компанії ІТ-Інтегратор. Пропоную вашій увазі короткий огляд сценаріїв використання use cases Cisco Secure Endpoint. Усі сценарії використання можемо розділити на дві великі групи. Перше – це використання вбудованих можливостей, а саме функціональність Endpoint Protection Platform EPP та Endpoint Detection and Response EDR. Друга велика група – це сценарій використання, коли Cisco Secure Endpoint інтегрується з іншими рішеннями, зокрема Cisco XDR, Cisco Umbrella, Secure Client та інші. Розглянемо сценарії використання функціональності EPP, функціональності EDR та сценарій інтеграції з Cisco XDR. У чому полягає різниця між підходами EPP та EDR? EDR зосереджується насамперед на виявленні складних загроз, тобто тих загроз, які розроблені для обходу передових ліній захисту та успішно проникли в середовище. EPP зосереджується виключно на запобіганні на периметрі мережі. Для EPP важко, якщо взагалі можливо, заблокувати 100% чи переважну більшість загроз. Цілісне рішення для безпеки кінцевих точок повинно реалізовувати можливості як EPP, так і EDR одночасно. Обидва підходи реалізовані у складі Cisco Secure Endpoint. Тож розглянемо сценарій, коли використовується EPP функціональність. Мета – виявлення та блокування загроз до того, як вони проникли до середовища на периметрі мережі, а також виявлення злонамисної поведінки. Реалізація підходу – це застосування багатьох різнородних механізмів та інструментів захисту для виявлення шкідливої поведінки та блокування загроз. Перше – це здійснюється захист пам'яті шляхом аналізу системних процесів та протидії безфайловим загрозам, які спрямовані на оперативну пам'ять кінцевої точки. Secure Endpoint також забезпечує захист диску. Використовуються традиційні антивіруси для різних операційних систем, які працюють локально на кінцевій точці та у хмарі. Ці движки мають різну ресурсомісткість, тому використовуються таким чином, щоб спочатку проводились більш легкі перевірки і таким чином мінімізувати навантаження на кінцеву точку.
Використовується база даних кожного файлу, який було проаналізовано. Файли позначаються добре або поганий. В результаті відоме шкідливе програмне забезпечення швидко ізолюється в момент проникнення без необхідності ресурсомісткого сканування. І нарешті Secure Endpoint забезпечує захист після зараження, наприклад, за допомогою індикаторів компрометації IOC. Вони попереджають про складні загрози. Захист постійно моніторить всю активність на кінцевій точці та виявляє і блокує шкідливе програмне забезпечення під час його виконання. Виявлення здійснюється за рахунок фіксації аномалій та поведінкового аналізу. Наприклад, коли поведінка кінцевої точки вказує на наявність програми вимагача, вона завершує роботу шкідливих процесів. Cisco Secure Endpoint завершує роботу шкідливих процесів, запобігаючи шифруванню кінцевих точок та негайно зупиняючи атаку. Наступний приклад – це виявлення та реагування на кінцевих точках EDR. Функціональність EDR дозволяє виявляти, досліджувати та усувати складні загрози, які є досить витонченими та стійкими, щоб обійти засоби захисту традиційного периметру. На сьогодні традиційний периметр вже застаріла та неефективна модель, тому EDR – актуальний і важливий підхід. Детектування забезпечується шляхом безперервного моніторингу активності кінцевої точки, пісочниці, ізоляції кінцевої точки, індикаторів компрометації та інших механізмів. Реагування забезпечується через списку доступу для аплікацій, для файлів, мережевого трафіку, а також ізоляції кінцевої точки та інших підходів. Наступний сценарій демонструє перевагу спрощення та автоматизації. Cisco Secure Endpoint має інтеграцію з Cisco XDR. XDR централізує видимість, додає потужний контекст, це особливо важливо для виявлення невідомих загроз. Також XDR пріоритизує інциденти та автоматизує реагування. Cisco зробила внутрішні симуляції для певного тестового сценарію, спочатку без використання XDR. Реагування у такому сценарії завжди займало біля 30 хвилин. Де шукати рішення, щоб спростити роботи та прискорити реагування? Напрями для такого пошуку – це інтеграція між різними технологіями безпеки, спрощення та автоматизація, щоб аналітик міг працювати більш ефективно та не виконував ті рутинні завдання, які можуть виконувати комп'ютери. Наявне Рішення таких підходів від Cisco – це продукт Cisco XDR. Централізація, спрощення, детектування, пріоритизація інцидентів, автоматизація рутинних операцій, широка інтеграція як з рішеннями від Cisco, а в Cisco широкий портфель різнопланових рішень і технологій, так і з величезним переліком рішень від інших виробників, часто навіть конкурентів Cisco. Так, заради найкращого захисту Cisco розвиває співпрацю навіть із конкурентами, тому що безпека клієнтів набагато цінніша. Таким чином, ви можете виконувати широке коло завдань у межах однієї консолі. Симуляція того ж самого сценарію, але вже при інтеграції Cisco Secure Endpoint та Cisco XDR показала час 5 хвилин. Це на 84% швидше, ніж без використання такої інтеграції з Cisco XDR. Очевидно, що симуляції не відображають реалії, але порядок чисел досить вагомий, навіть якщо зробити усі необхідні поправки на реальність. Підсумовуючи, ми розглянули три сценарії. Два з них – робота Cisco Secure Endpoint як окремого рішення і розглянули функціональність EPP та EDR. І третій сценарій – це робота при інтеграції з рішенням Cisco XDR. Дякую за увагу та чекаємо на ваші звернення для подальшого опрацювання представлених рішень.